Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Російська Федерація вночі задала ракетного удару, в напрямку Києва та передмістя. Це було близько 23:00 понеділка. Як повідомляють ЗМІ, коли записується ось ця передача, за попередньою інформацією, росіяни застосовували балістичне озброєння Іскандер-М або якісь північно, вибачте, корейські балістичні ракети. Ну, попередньо, як повідомлялося, що ракети всі були збиті. Не знаю, офіційних повідомлень ще поки не було. Бачив одне відео біля Броварів, де поліція знімала, що ракета впала біля, чи ракета, чи осколки від ракети впали біля траси, пошкодили там енергетичні опори, трохи парапету, дерева, ну, такого великої шкоди не нанесли. Ну, відомості про потерпілих чи загинувших також ще нема. Будемо чекати офіційних, ну, це вже буде після 8, після 9 годин ранку, друзі. Ви підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, розповсюдьте. Це, ну, просто прохання, розповсюдьте. Розповсюджуйте відео, розповсюдьте. Це наша робота. Чи будемо ракети зустрічати, чи будемо воювати, чи просто розповсюдити. От нічого не можу, я нічого не можу робити. Як мені одна писала жіночка, що а що ви там воюєте в інтернеті? Та ми ж навіть розповсюдити не можемо. Просто розповсюдьте, щоб люди чули, бачили і приходили, допомагали нашій армії. Сьогодні будемо щось купувати, друзі. Так от, тут інше. Охматдит кричали, кладовище, де нема з нічого, взагалі нічого, ніякої крадіжки не було ще, нічого, навіть угод не було, ну взагалі, а шум який піднявся. І мені дзвонять, і зараз ще дзвонять, ой, крадуть. І... Це тяжко. Коли ти перший виходиш і кричиш, ну, вор кричить, держи вора. Так от тут інше, тут інше. Що робить Порошенко і що робить його посіпаки, що роблять ті гниди, яких частина людей обрала в Верховну Раду, а зараз, ну, слуги народу це зло страшне. Та ні, це, знаєте, комарик. Комарик слуги народу, будь-які, навіть Коля Тищенко, комарик, якого прихлопнув та й все, який там трошки вкусив якийсь прищик. А ось це, дивіться, на розгляд Верховної Ради, друзі, 2 серпня, в п'ятницю, після обіду 24-го року, подано проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо додаткових заходів і посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. Класна назва? Класна. Захисту прав військовослужбовців, дій, ну безподобно.
Ініціатор проєкту Порошенко Петро Олексійович і компанія. Ось компанія, ініціатори проєкту. Порошенко Петро Олексійович, Герасимов Артур Володимирович, Бондар Михайло Леонтійович, Саврасов Максим Віталійович, Павленко Ростислав Михайлович, Синютка Олег Михайлович, Федина чи Федіна Софія Романівна, Геращенко Ірина Володимирівна, Ар'єв Володимир Ігорович, Нікорак Ірина Петрівна, Гончаренко Олексій Олексійович, Іонова Марія Миколаївна, В'ятрович Володимир Михайлович, Княжицький Микола Леонідович, Зінкевич Яна Вадимівна, Клімпуш-Цинцадзе Івана Орестівна, Безугла Мар'яна Володимирівна. Безугла Мар'яна Володимирівна. Розумієте? Ми далі поговоримо про неї. Оці люди підписали такий закон. Оці люди підписали такий закон. І вони його подали в комітет. І о диво! Комітет національної безпеки. Комітет національної безпеки вже розглянув це і погодив цей законопроект, і випускає в зал. Ну хіба ти назовеш цих людей дурними? Ні, друзі, це вороги. Це страшні вороги. Як вони вміло прикриваються турботою про начебто захисників, використовуючи чітку методичку Москви ще з 2014 року. З 2014 року, ховаючись, я зараз розкажу про за спини наших воїнів. Так от що в цьому законі? Закон про воїнів, закон про турботу про наших захисників. І ось тут пішли статті, друзі, і різні статті, а ось що там пишеться. Надати право безперешкодно в цьому законі виїзду за кордон за умови пред'явлення документу про відсрочку від призову на військову службу. Що це говорить? Всі, хто має бронь, свободно можуть виїздити за кордон. Далі йдемо. Поширити це право виїзду за кордон на народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та депутатів місцевих рад. Якщо зараз місцеві депутати місцевих рад не можуть виїздити, то тепер вони, якщо приймуть цей закон, зможуть спокійно всі виїздити. Розумієте, я воював за те, що там, де нема рад, треба зняти депутатство, і люди можуть, особливо жінки, в'їздити. Тут вони пропонують всім депутатам місцевих рад. Ось дивіться на своїх депутатів сільської ради. Їм можна буде за кордон. Дивіться міську, їм можна свободно, спокійно всім. Оце пропонує Петро Порошенко. Для чого?
Для чого? Це для того, щоб підняти дух своїм посіпакам. Всі, хто у владі, ну 80% це прихильники Російської Федерації, прихильники Петра Порошенка. Розумієте? Це його прихильники, тому що вони у владі при ньому крали, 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 крали. Зараз їх б'ють по руках, міняють, перемінюють, знімають. Всі вони прихильники Порошенка. І всі вони прихильники Путіна і Москви, Кара-Мурзи і так далі, всіх інших. Далі, судові органи в цьому закону пишеться, не можуть застосовувати заходи впливу та обмеження. При цьому такі особи не підлягають мобілізації. Розумієте? Всі, хто, ні судові органи, ні ті, хто їздять за кордон, ні голови, ні депутати всіх рад, ні... Вони не підлягають мобілізації. А взагалі. Дивіться, як влучно, хитро. Порошенко і подільники використовують цю методичку Путіна, що перед нами будуть стояти жінки і діти. Тільки вони перевернули. Вони стали за спинами наших захисників. Щось їм там кинули, а вони кидають, знаєте що? Мобілізація через 36 місяців. Так само військові кажуть, що цього під час війни не можна робити. Ну не може бути під час війни мобілізація. Це військові кажуть, це не я кажу. І Тавр, і всі казали про це, і Жорин, всі не може бути. Не може бути. Так от, ми будемо донатити, ми будемо збирати, ми будемо фінансувати, ми будемо берегти наших хлопців, купувати реби, купувати. А вони, Порошенко, вся ця свора, судді, заброньовані, всі заброньовані, будуть їздити, і депутати всіх рад будуть їздити спокійно за кордон. Для них все буде відкрито. Так тут ще є один пункт, щоб ви розуміли, як це все, от люди ж не розуміють. Там ще для організацій, громадських вдумайтесь, громадські організації, начебто це класно, які фінансуються з-за кордону. Дивіться, що робиться. У них за кордоном повно підприємств. У одного тільки Порошенка, Луценка, дітки там. Вони там створюють якусь також громадську організацію. Будь-яку. Гроші у них є. Вас набирають, хто потрібен Порошенку, 5-10 людей набирають в громадську організацію, яка в Україні. Громадська організація з Європи перераховує якісь гроші громадській організації в Україні, і все, всі, хто знаходиться в цій громадській організації, мають право по їхньому законопроекту виїздити за кордон спокійно. Є фінансування за кордону. Вони самі себе будуть фінансувати, самі себе будуть забирати тут гроші, переводити гроші з Європи сюди. Це що збирають там, завести може неважливо, були ж в Америці Цинцадзе, чи вони ще не приїхали, Геращенка.
Там будуть класти гроші, спокійно перераховувати сюди. Ви дивіться, що робите. Скидується влада України. Нівелюється влада України. Нівелюється все. Тормоз Європу, тормоз в НАТО. Оце все робить Порошенко. Дивіться уважно. Дуже уважно дивіться. Хто не розуміє, приходьте, питайте, буду розповідати. Ввечері ми ще трохи подальше розберемо. Це тільки шапку я розібрав. Тільки шапку, розумієте? Заброньованим чиновникам, депутатам та експертам з реформ експертам пропонують дозволити безперешкодно виїжджати за кордон. Хто буде тут залишатися? Іван, Петро, Олексій. Ось ми будемо їх захищати. І в цей же час пішло по всім ресурсам Європейської солідарності. Порошенко залишається в світовій історії. Пройдіть по їхнім сайтам, по всьому. Як видатний політичний діяч, який не скорився перед ворогом, на відміну від народу, написано, заради якого він боровся. Ви розумієте? Ви розумієте, що вони роблять? Ось така, друзі, фігня. А тепер про Мар'яну Безуглу. А тепер от про Мар'яну Безуглу. Вона підписала цей закон. Вона вже не в «Слузі народу. Да, вона вже там позафракційний. Але, ну, люди що обурились. Та й я обурюсь. І ось вона пише. Хто питав щодо законопроекту Порошенка про мобілізацію та виїзд за кордон? Підписала, потролила. А що? Я же можу потролити. Там є і цікаві ідеї, але не всі. Ви вірите, що вона потролила? У мене дуже осад поганий. Дуже. Я і зараз скажу, що багато того, що вона висуває і пише, правда. Правда. Але оце залишається оцим. Ось розумієте, попавши у владу, люди не стримують себе. Люди все одно, знаєте, як то кажуть, розслабляють булки і починають користатися своїм народом. Не хочу узагальнювати. Ну, не хочу узагальнювати, але все менше і менше бачу таких от борців, настоящих буйних мало. І ще підтверджую, я знаю багато депутатів Верховної Раді нормальними людьми. Мар'яну вважав одним з, знаєте, таких локальних лідерів. Не вважаю. Після цього підпису і після цього виправдання не вважаю.
Так от, народні депутати, це поки проєкт. Подивимося. Подивимося. Не знаю, чим закінчиться вся ця. Це розхитування страшне, це здача України йде з усіх боків. І Охматдити, і кладовища, і виїзд за кордон, і ну все, що можна зробити, Порошенко для цього робить. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую за ваші донати. Компанець Євген, а з ним Федорець і Сидоренко. Там було так написано. Компанець Євген, Федоренко, Сидоренко. Федорець Сидоренко. Дякую вам за ваш донат, хлопці. Велика вам подяка. Ігнатенко Галині, А-Банк. Дякую вам, пані Галина. І хтось о 0:15 на Монобанк без прізвища. Величезна, друзі, вам подяка. Все інше ввечері поговоримо, обсудимо. До вечора. Україна переможе.